Минулий рік відходить в забуття. Все, що було в нім, пам'ять закарбує. Як швидко і непомітно йде життя. Вже новий рік сьогодні ми святкуєм. Летять роки, не зупинити їх. І кожна мить земна нас наближає, як станем ми на вічності поріг, де ліку вже людським рокам немає. Ми спішимо усі щодня кудись, і часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір здійняти ввись, щоб з Богом бути у єднанні разом. Ми тратим свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі. А чи задумувався хтось із вас, що кожен день останнім стати може? Завжди у клопотах, у суєті проходять тижні, дні, хвилин багато. Весь труд для тіла. Що ж душі тоді у метушні земній ми можем дати? Душа голодна і спрагла часто є, а забаганки плоті нескінченні. Марнуєм час, що нам Господь дає, на соцмережі і діла нікчемні. YouTube, Facebook і Viber, Instagram – блукання у просторах інтернету. Ми дуже часто зависаємо там і не відчуваємо часового лету. Себе ми тішим. Завтра буде день, ще часу вдосталь, щоб про душу дбати. А що як завтра зовсім не прийде, й перед лице Творця прийдеться стати? Що новий рік приготував для нас, ніхто бо знати наперед не може. Одне лиш знаєм, вже останній час, і кожен день слід бути насторожі. В епоху пандемії ми живем. Щодня життю людському є загроза, як в морі в бурю у човні пливем, і ревно милості у Бога просим. Цінуйте час, прошу, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу. Поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життєдайне світло. Нова сторінка перед нами знов, відкрита в новім році вічним Богом. Хай Божа ласка і Його покров вас стереже на всіх земних дорогах. Серед життєвих клопотів, турбот знайдімо час до Бога помолитись. Він бачить нас щомить святих висот. Робім добро, щоб потім не спізнитись.
Читаймо Біблії святі слова. Це хліб духовний для душі людської. Там спрагненим тече вода жива. Це в боротьбі земній найкраща зброя. Бажаю в новім році щиро всім розпоряджатись мудро своїм часом, щоб опинитись у краю святім і пісню слави заспівати разом.